Рашистські загарбники продовжують ігнорувати закони та звичаї війни, застосовують тактику терору проти мирних громадян України. У ніч на тридцять перше березня дві тисячі двадцять третього року російські нацисти із застосуванням перероблених ракет зенітно-ракетного комплексу С триста здійснили дев'ять ударів по цивільній інфраструктурі міста Харків. Також рашисти атакували Україну ударними безпілотниками іранського виробництва «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один» з північного напрямку, Брянська область Р Ф. На додаток у небі зафіксовано до п'яти інших повітряних цілей, імовірно, повітряних куль. Загалом було знищено дев'ять із десяти кацапських ударних дронів. Один – підрозділом протиповітряної оборони Сухопутних військ Збройних сил України та вісім – силами та засобами повітряних сил Збройних сил України, зенітних ракетних підрозділів та мобільних вогневих груп Повітряного командування «Схід» Збройних сил України.
On March thirtieth thirty-first, twenty twenty-three, the Defense Forces of Ukraine downed nine Iranian-made attack drones Shahed one thirty-one one thirty-six type were used by Russian Nazis to attack Ukraine from the northern direction.